Шовкові завіси шелестять у протягнутій залах палацу Сент-Джеймс, а 17-річна принцеса, притискаючи руки до ще плаского живота, шепоче молитви Богові, який, здається, вирішив випробувати дім Стюартів понад усі людські сили. Анна Стюарт стоїть біля вікна, дивлячись, як Темза тече повз, наче роки, що незабаром заберуть усе дороге її серцю, не підозрюючи, що її лоно стане найтрагічнішою сценою в історії англійської монархії. Тож, якщо вам до вподоби дивні та захопливі історії з минулого, знайдіть хвилинку, аби вподобати це відео і підписатися, але лише якщо вам справді подобається те, що я роблю, і напишіть у коментарях, звідки ви дивитеся та котра у вас година, адже завжди цікаво дізнаватися, хто приєднується до нас із різних куточків світу. Анна Стюарт народилася у світі, де королівські лона були політичними полями битви, а дитяча смертність сягала 30% навіть серед еліти. Її мати, Анна Гайд, померла від раку грудей, коли принцесі було лише 6 років, залишивши сім'ю, що вже тріщала під тиском релігійних протиріч, які визначали політику Англії наступного століття. Дівчинка росла при дворі, де вагітність була і благословенням, і прокляттям, адже кожен рух у королівському животі міг змінити баланс сил у Європі. Її батько, Яків II, зрештою втратив трон частково тому, що не зміг подарувати парламентові протестантського спадкоємця чоловіка. Анна спостерігала за цим у підлітковому віці, засвоюючи уроки про жорсткий тягар династичної відповідальності, що згодом змусить її 17 разів намагатися народити живого спадкоємця. Лікарі 17 століття дотримувалися переконань, що нині видаються жахливими. Вони вірили, що емоції жінки можуть буквально змінювати її ненароджену дитину, що споглядання портретів вродливих людей покращить зовнішність немовляти, а порошок із рогу єдинорога здатен запобігти викидню. Дитинство Анни було позначене дивними забобонами, які згодом вплинули на її материнство. Придворні лікарі радили вагітним королівським жінкам уникати дзеркал під час затемнень, вважаючи, що небесні явища можуть залишити сліди на тілі дитини. Вони наполягали на носінні коралових намист як оберегів від злих духів та щоденному вживанні порошку з перлів у вині для чистоти душі майбутнього маляти. Ці уявлення не були лише наївним фольклором, це вважалося найсучаснішою медициною для наймогутніших родин Європи. Освіта принцеси включала докладні настанови з ведення вагітності, які сьогодні здавалися б небезпечними і безглуздими. Анну навчали, що успішні пологи можливі лише за досконалого душевного спокою, без переляків, сварок чи надмірного сміху і сліз. Її вчили уявляти ненароджених дітей як майбутніх королів і королев, вірячи, що образи в думках формують тіло плоду. Королівські жінки споживали особливі дієти з рідкісними спеціями з колоній, кожна з яких нібито наділяла дитину певними чеснотами. Та під цими ритуалами ховалася сувора біологічна реальність, яку жодні обряди не могли змінити. Анна успадкувала генетичний тягар, який історики досі обговорюють. Одні вважають, що Стюарти мали спадкові проблеми з дітонародженням, інші ж звинувачують умови життя при дворі. Отруєння свинцем від косметики і посуду, прихований голод під виглядом вишуканих страв та постійний політичний стрес створювали ідеальний шторм для репродуктивних невдач, які сучасна медицина легко б розпізнала. Молода принцеса також бачила на власні очі, як невдалі вагітності руйнували шлюби і політичні союзи. Її мачуха, Марія Моденська, пережила низку викиднів, перш ніж народити сина, чия законність настільки ставилася під сумнів, що це спричинило славну революцію 1688 року. Анна спостерігала, як кожну невдалу вагітність ретельно обговорювали іноземні посли, політики та придворні лікарі, намагаючись з'ясувати, чи то кара небес, чи політична помилка, чи просто біологічна невдача. До часу, коли Анна досягла шлюбного віку, вона вже засвоїла жорстку арифметику королівського материнства. Її головна цінність полягала у здатності народити здорових протестантських спадкоємців, а провал у цій сфері міг похитнути королівства і змінити хід історії. Принцеса дивилася в майбутнє з поєднанням романтичної надії та практичного страху, усвідомлюючи, що її тіло стане предметом міжнародної уваги. Вона ще не знала, що вирушає у трагічну подорож, яка зробить її найсумнішою постаттю серед усіх королівських матерів. Так починається жорстокий цикл надій і втрат, що триватиме 2 десятиліття, забере 17 життів і залишить Анну на троні Англії бездітною королевою, яку переслідуватимуть примари ненароджених дітей. Історія бере свій початок не з першої вагітності, а з династичного шлюбу з данським принцом, чия спадковість виявиться не менш проблематичною, ніж її власна. Принц Георг Данський прибуває до англійського двору 1683 року, несучи на собі надії двох королівств і спадковість, не менш фатальну, ніж у Анни, хоча жодна з родин не переймалася такими дрібницями, коли треба було укладати політичні союзи та забезпечувати протестантську спадкоємність. Шлюбні переговори відбувалися з точністю ділової угоди. Георг приносив лютеранську повагу та підтримку данського флоту, Анна – близькість до англійського трону і обіцянку спадкоємців, здатних одного дня правити наймогутнішою протестантською державою Європи. Сам принц здавався доволі посереднім, приємним, але непримітним чоловіком, обраним більше за богословську надійність, ніж за особисту харизму, а його схильність до повноти і любов до данського пива ще більше підкреслювали те, як звички харчування у XVII столітті могли впливати на здоров'я потомства. Анна щиро покохала свого нареченого, що було рідкісним даром для тогочасних королівських наречених. Їхні стосунки розквітали на тлі політичних криз, коли парламент дедалі більше підозрював її батька у католицьких симпатіях. Молоде подружжя обмінювалося листами, повними ніжності та спільних мрій про майбутню родину, не знаючи, що їхня спадковість перетворить шлюбне ложе на могилу для ненароджених дітей. Весілля відбулося 28 липня 1683 року в королівській каплиці Сент-Джеймса з усією пишнотою союзу, покликаного зміцнити протестантські альянси. Анна була вбрана у срібну сукню, розшиту діамантами, Георг – у пурпуровий оксамит з горностаєвим оздобленням, обидва випромінювали впевненість молодих монархів, ще не обтяжених тягарем майбутніх втрат. Архієпископ Кентерберійський провів обряд за англіканськими звичаями, наголошуючи на їхньому обов'язку народити дітей на славу Бога і країни. Уже за кілька місяців після весілля Анна дізналася про вагітність, і двір вибухнув радістю, що мала величезне політичне значення. Іноземні посли поспіхом надсилали звістки у свої столиці, протестантські союзники з полегшенням зітхали, а католицькі вороги починали перераховувати власні плани. Принцеса жила в дивному поєднанні радості та страху, усвідомлюючи, що навіть її ранкова нудота і зміни тіла уважно відстежували десятки придворних, чиї кар'єри залежали від її лона. Лікарі піддавали Анну обстеженням, що поєднували науку з забобонами, перевіряли пульс за античними методами, вгадували стать дитини за сечею, призначали раціон із перлового порошку у вині для чистоти душі малюка, а Георг додавав моральної підтримки молитвами про Боже благословення. Принц виявився уважним майбутнім батьком, хоча його уявлення ґрунтувалися на данських народних звичаях, відмінних від англійських. Він наполягав, аби Анна уникала всього потворного, переконаний, що образи формують немовля, і наказав прикрасити їхні покої портретами святих і героїв. Георг також привозив трави з Данії, які мали захищати від викиднів, хоча сьогодні відомо, що деякі з них могли лише зашкодити вагітності. Тим часом вагітність Анни мала значення далеко за межами подружнього щастя. Успішні пологи могли змінити політичний баланс у Європі. Протестантські держави надсилали подарунки та запевнення у союзах, католицькі ж починали готуватися до нового покоління протестантських правителів Англії. Перша вагітність Анни розвивалася восени та взимку обнадійливо, без серйозних ускладнень, і лікарі висловлювали обережний оптимізм. Королівська дитяча була облаштована коштовними меблями з усієї Європи, а швачки готували крихітні вбрання, що втілювали надії династії. Та попри загальний оптимізм, почали з'являтися тривожні ознаки, незвична втома, яку приписували тягарю вагітності, могла вказувати на проблеми зі здоров'ям, а різкі зміни настрою пояснювали чутливістю матері, хоча насправді це могли бути гормональні порушення. Коли весна наближала перші пологи, подружжя готувалося до процесу, що у XVII столітті вимагав свідків від уряду для підтвердження законності спадкоємця, лікарів, обраних за прихильність двору, та священиків, готових здійснити термінове хрещення. Так відкривався перший акт трагедії, яка повториться ще 16 разів упродовж 20 років, кожного разу несучи нові надії і розпач, а любов Анни і Георга не зможе подолати біологічної приреченості, що перетворить їхній шлюб на символ репродуктивного краху. Пологова кімната в Кокпіт-Лодж перетворюється на театр середньовічної медицини та королівського протоколу, коли травневого ранку 1684 року починаються перші пологи Анни. Лікарі користуються інструментами, що мало відрізняються від часів Генріха VIII, а повитухи покладаються на знання, передані поколіннями жінок, які навчалися, спостерігаючи чужі страждання і смерть. Пологи тривають 18 годин у присутності свідків від уряду, придворних та лікарів, а принцеса страждає від переймів, лежачи на спині у важких завісах, де спека й сморід затьмарюють будь-яке уявлення про гігієну. Дитина народжується мертвою, тіло Анни зазнає ушкоджень, які зруйнують усі подальші вагітності, але лікарі оголошують це волею Божою, а не своєю безпорадністю.
Немовля поспіхом хрестять і ховають безіменним, тоді як посли надсилають у Європу закодовані повідомлення, що принцеса данська народила дитину, не уточнюючи, чи вона жила. Анна відновлюється з юнацькою витривалістю і каже чоловікові, що вони повинні знову спробувати заради країни, хоча її тіло вже носить внутрішні шрами. За півроку вона знову вагітніє, але ранкова нудота настільки сильна, що принцеса ледь тримає в собі ліки. Лікарі вважають це добрим знаком, мовляв, це показник міцного спадкоємця, і збільшують дози перлів та екзотичних спецій. Анну кладуть у постільний режим, який тоді вважали запобіжним засобом від викиднів, хоч нині його визнали б шкідливим. Вагітність закінчується викиднем на четвертому місяці, втрата супроводжується ріками крові і втратою свідомості. Лікарі звинувачують Анну, що вона дозволила собі надмірні емоції під час вистави акробатів, які нібито збурили її материнську уяву. Третя вагітність починається з нових пересторог. Анні заборонено відвідувати театри, дивитися міфологічні картини чи навіть робити щось, що могло б зіпсувати дитину. Вона місяцями живе напівізольовано, харчуючись освяченою їжею і носячи особливі прикраси, покликані захистити її та малюка. Цього разу вагітність триває довше, але на шостому місяці настають передчасні пологи, і немовля з вадами розвитку з'являється на світ мертвим. Георг починає ламатися під тягарем постійних втрат, дедалі більше вдаючись до алкоголю, прикриваючись данськими традиціями, та все частіше тікає від двору на полювання чи до флоту. Четверта вагітність завершується викиднем на сьомому місяці, дитина народжується живою, але помирає за кілька годин від задухи. Анна тримає немовля в руках, тоді як придворні сперечаються, чи можна його визнати спадкоємцем, і ці суперечки тривають, поки малюк робить останні вдихи. Ця втрата особливо нищівна, бо дає надію, дитина виглядала життєздатною, якби лише медицина могла врятувати її. Лікарі починають вдаватися до відчаю, нагріті камені на животі, дивні мінеральні напої, кровопускання для балансу гуморів. Анна носить амулети з реліквіями святих, хоча й протестантка, бо коли земна медицина безсила, вона сподівається на чудо. П'ята і шоста вагітності повторюють той самий сумний сценарій: надія, контроль, марні ліки, втрата. Анна впадає в меланхолію, яку сьогодні назвали б депресією, тоді ж її вважали природною реакцією. Вона годинами дивиться у вікна на чужих дітей, питаючи себе, яке прокляття тримає її без спадкоємця. Коли настає сьома втрата, при дворі починають шепотітися, що Анна проклята. Одні звинувачують католицьке чаклунство, інші – протестантський гнів Божий чи навіть стародавні сили. Сама принцеса теж починає шукати сенс у своїх невдачах, підозрюючи, що це кара за невідомі гріхи чи відплата за провини предків. Цикл надій і відчаю вже став невід'ємною частиною її життя: зачаття, кілька місяців сподівань, шкідливі втручання лікарів і неминуча втрата, яка знову залишає батьків у розпачі. З кожною новою вагітністю страх росте, а тіло слабне, і Анна усвідомлює, що її час дарувати спадкоємця невпинно спливає. Народження принца Вільгельма в липні 1689 року розриває проклятий ланцюг такою несподіваною перемогою, що Анна 3 дні безупинно плаче від радості, вперше тримаючи живе немовля, чиї гучні крики лунають у палаці Сент-Джеймса, мов гімн відкуплення після 5 років катастроф. Хлопчик з'явився під час восьмої вагітності, невдовзі після славної революції, що посадила на трон її протестантську сестру Марію та голландця Вільгельма Оранського, і його виживання сприйняли як підтвердження нового порядку. Лікарі, які звикли приносити лише сумні звістки, раптом стали чудотворцями, хоч їхні методи лишалися тими самими марними забобонами. Анна не відпускала сина з рук тижнями, боячись, що злі сили відберуть у неї цю перемогу, якщо дозволить йому бодай крок за межі її обіймів. Принц Вільгельм ріс здоровим і життєрадісним малюком, кожен його крок ставав приводом для тріумфу. Анна з фанатичною увагою записувала дати першої усмішки, першого зуба, першого повзання, наче це були справжні чудеса. Вона навіть листувалася з матерями-правительками Європи, випитуючи поради щодо виховання. Георг вийшов із алкогольної схованки і став ніжним батьком, годинами грався з сином, співав йому данські колискові та будував іграшкові фортеці, ніби намагаючись звести бар'єр проти невидимих загроз. Спостерігачі помічали, що обоє батьків дихали спокійніше, лише коли хлопчик був поруч. Та навіть у радості Анна не вирвалася з циклу зачаття і втрат. Дев'ята вагітність закінчилася викиднем, 10-та принесла дівчинку, яка так і не вдихнула. І хоча принцеса вже мала живе підтвердження власної здатності до материнства, кожна нова втрата залишалася особистою трагедією і політичним розчаруванням. Дитинство Вільгельма минало на тлі материнських мук, він звик, що матір місяцями зникає в покоях, а потім увесь двір носить чорне і розмовляє пошепки. Хлопчик навчився асоціювати материнський живіт із появою пакунків, які так само швидко зникали, не підозрюючи, що це були його мертві брати і сестри. 11-та вагітність дала ще одного сина, який прожив 3 місяці, перш ніж занепасти від невідомої хвороби. Анна цілодобово сиділа біля колиски, поїла дитину водою, освяченою кількома єпископами, змащувала груди оліями з Єрусалима й молилася, але все марно. Втрата цього другого живого сина виявилася особливо нищівною. Тепер вона знала, що навіть народжені діти лишаються беззахисними перед невидимими силами. Принцеса розвинула тривожні нав'язливі ритуали, носила ту саму сукню під час кожної вагітності, спала в ліжку, де був зачатий Вільгельм, і вигадувала дедалі суворіші дієти, переконана, що лише так можна задобрити долю. У 1694 році Вільгельм досяг 5 років і залишався єдиним уцілілим, ставши для батьків водночас найдорожчим і найстрашнішим скарбом. Хлопчик проявляв кмітливість і чарівність, швидко володів грамотою і виявляв хист до церемоніальних обов'язків. Анна обрала для нього наставників не лише за наукою, а й за духовною чистотою, бо вірила, що знання, здобуті неправильним шляхом, можуть зіпсувати душу. Та в липні 1700 року 11-річний Вільгельм захворів на гарячку, що швидко посилилася, і лікарі оголосили це віспою, хоча нині більше схиляються до менінгіту чи іншої інфекції. 5 днів Анна невідступно сиділа біля ліжка, спостерігаючи, як єдина її перемога тане в муках. Смерть Вільгельма зруйнувала останні ілюзії про Боже милосердя і медицину. Похорон став національним трауром, адже з його відходом спадкоємність протестантів опинилася під загрозою, і вся надія лишалася лише на Анну. Георг занурився ще глибше в пияцтво, забуваючись у данських піснях, а Анна продовжувала вагітніти з відчаєм.
уже не сподіваючись на успіх, а лише тому, що зупинитися означало визнати, її династичний обов'язок назавжди лишиться невиконаним. 12 до 17 вагітності всі завершилися однаково, викиднями, мертвонародженими чи коротким життям немовлят, приречених на смерть. Кожна нова втрата відривала шматок надії, і принцеса зустрічала останні спроби з фаталістичною покорою. Вона продовжувала дотримуватися тих самих ритуалів і лікувань, які не врятували жодної дитини, вже не через віру в їхню силу, а щоб не визнати, що 17 років болю і крові були даремними. Смерть короля Вільгельма III у березні 1702 року підносить Анну на англійський трон, коли її тіло вже носить шрами від 17 невдалих вагітностей. Вона стає першою в історії Англії королевою, що править самостійно, але водночас трагічною матір'ю, чия бездітність ставить під загрозу саму протестантську спадкоємність. Коронація відбулася 23 квітня 1702 року у Вестмінстерському аббатстві, де Анна йшла до вівтаря, несучи вагу корони й тягар усвідомлення, що її династія згасне разом із нею. Вона була в пурпурових шатах, вишитих золотом, але величні символи не приховали глибокої печалі після 20 років втрат. Архієпископ Тенісон виголошував обітниці про обов'язок монарха дбати про спадкоємність, іронічно нагадуючи про найбільшу поразку Анни, її нездатність подарувати спадкоємців. Анна правила Англією, поки її тіло ще марно намагалося зачати і виносити, переживаючи останні вагітності на тлі війни за іспанську спадщину та ухвалення акту про спадкування, що мав відвернути повернення католиків до влади. Парламент із тривогою стежив за старінням і виснаженням бездітної королеви, знаючи, що її смерть може спричинити кризу. Сама Анна відчула полегшення, коли тіло остаточно перестало подавати щомісячні знаки надії, які щоразу оберталися болем і стражданням. Її 16-та вагітність у січні 1703 року закінчилася настільки тяжким викиднем, що лікарі сумнівалися, чи вона виживе після 2 діб у несвідомості. Анна поволі одужала, а навколо неї точилися політичні справи й чутки про швидку зміну монарха. Вона вийшла з цього досвіду іншою, вже не називаючи нові вагітності неминучим обов'язком, а лише можливістю, що залежить від волі Бога. 17-та і остання вагітність почалася наприкінці 1703 року.
На сьомому місяці передчасні пологи принесли сина, який прожив лише кілька годин, і в лютому 1704 року помер на руках матері. Остання надія Стюартів згасла разом із ним. Анна поховала свою останню дитину у Вестмінстерському аббатстві, стоячи біля крихітної труни, слухаючи молитви єпископів про владу Божу і людську обмеженість. Цей похорон не викликав великого розголосу, адже всі розуміли, це кінець її материнських зусиль. Королева виглядала майже спокійною, ніби знайшла гідність у прийнятті того, що 20 років її страждань завершилися без щасливого фіналу. Парламент відповів прискоренням роботи над законом, що передавав трон далеким протестантським родичам, і акт про спадкування закріпив ганноверську лінію, яка мала набути чинності після її смерті. Анна сприйняла цю реальність із тією ж фаталістичною гідністю, з якою приймала втрати дітей. Останні роки її життя минали під акомпанемент військових перемог і внутрішньої стабільності, що частково компенсували особисті трагедії. Вона ефективно керувала під час війни, зміцнюючи флот і колоніальні володіння, але придворні помічали, що вона найбільш жвава, коли йшлося про державні справи, а не про подружжя чи вагітність. У жовтні 1708 року помер Георг Данський, зламаний алкоголізмом і горем від втрат 17 дітей, залишивши Анну самотньою вдовою. Його смерть забрала останнього свідка їхнього спільного горя, і хоч королева щиро сумувала, вона водночас позбулася постійного нагадування про спільний провал. Здоров'я Анни стрімко погіршувалося, подагра, проблеми з нирками, втрата рухливості – усе це було наслідком виснажливих вагітностей, хоча лікарі тоді приписували це старості. Вона продовжувала виконувати обов'язки, з'являлася на урочистостях і працювала з радою, незважаючи на біль, демонструючи стійкість монарха, що не дозволяє особистому горю заважати державі. 1 серпня 1714 року Анна померла в Кенсінгтонському палаці, залишивши по собі кінець династії Стюартів і початок правління Ганноверів. На трон зійшов Георг, чия головна перевага була не у крові, а у вірі. Похоронна процесія Анни пройшла Лондоном серед підданих, які пам'ятали її як ефективну правительку, що принесла стабільність, хоч особисті трагедії були нестерпними. Вона похована у Вестмінстерському аббатстві поруч із чоловіком і біля безіменних могил дітей, яких втратила, родинний монумент жорстокій арифметиці спадкоємності.
Її історія нагадує, навіть монархи були безсилі перед біологією. 17 втрачених вагітностей – не лише особиста трагедія, а й приклад того, як політика і неудство перетворювали найінтимніше на міжнародну справу. Спадок Анни полягає не в дітях, яких вона не змогла виховати, а в королівстві, яким вона керувала попри горе, що могло зламати слабших. Вона здобула інший вид безсмертя, залишилася в пам'яті не як мати монархів, а як остання Стюарт, чиї втрати забезпечили мирний перехід до нової династії. Порожня дитяча кімната в палаці Сент-Джеймса стала пам'ятником зруйнованим мріям, а корона й далі передавалася крізь кровні лінії, що вже не включали її власних дітей. Можливо, у цьому є спокій. Історія королеви Анни, позначена втратою, принесла стабільність, завдяки якій мільйони матерів згодом могли ростити своїх дітей у безпеці та добробуті.